Всім привіт! Презентую вам лот комплект автомобільних чохлів. Представлені у трьох варіантах. Такий чорний з синім, чорний з сірим та чорний. В комплект входить 3 чохла та 5 підголівників. Також підходять для розділених сидінь та машин з бічною подушкою безпеки. Їх можна стирати, стійкі до вицвітання та до забруднення. Захищають оригінальну обшивку сидіння від подряпин та забруднень. Всього в лоті 4 таких комплекта. Вартість лоту 1580 гривень. Собівартість одиниці 395 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам Viber Plus. Всім дякую, заробляємо разом!